Добрий день. Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте?
Ну там Інстасамку, Макс Корж, Баста, ну такое, да.
А ви знаєте, що це російські виконавці і вони платять податки, що йдуть на російські ракети?
Е... А ти откуда знаєш? А, провокатор. Іди роботу найди.
Придурок. Добрий день, їдьмо з нами.
Е, куда? Ну ладно, я казав, що слухаю Басту. Ну да, він казав, що Крим російський. Ну і що з того? Окей, це було справедливо. Ну але ж музика вне політики.
Звичайно, звичайно. Ходімо з нами.
Стопе! Е, алло! Ви ветеринари, чого ви мене пакуєте, а не швидка допомога?
Повір, братан, ти ще та тварина.